Привіт усім на подкасті «Кубувати просто». Мене звати Кубова Євгенія, я ліцензований кредитний консультант у Польщі. Сьогодні у випуску ми з вами поговоримо про етапи отримання іпотечного кредиту у Польщі. Почнемо з того, що перший етап завжди, перед тим як отримати іпотечний кредит, має бути перевірка ваших кредитних можливостей. Тобто йдемо до іпотечного експерта, до кредитного експерта у Польщі, перевіряємо свої можливості, впевнюємось в тому, що ми можемо отримати іпотечний кредит, і лише тоді шукаємо нерухомість, яка вам пасує і подобається. Коли ви знайшли нерухомість, яка вам подобається, і ви хочете її купити за допомогою іпотечного кредиту, тоді підписуємо один із трьох договорів. Це може бути умова резерваційна, умова передкупівлі або умова девелоперська із забудовником. Коли у вас є підписаний цей договір, тоді можемо складати документи до банку. Для того, щоб скласти документи до банку, окрім договору із продавцем, нам потрібен ще договір, точніше не договір, а інформація від вашого роботодавця про те, що ви отримуєте зарплатню, тобто такого роду собі засвідчення. Коли ми маємо це все і склали документи до банку, тоді ми маємо зробити ще оцінку нерухомості. Про це я говорила в інших випусках, тому можете послухати раніше. Коли банк впевнений в тому, що ви можете купити цю нерухомість і що вона відповідає ринковій вартості, тоді дає вам позитивне рішення на отримання іпотечного кредиту. Коли у вас є позитивне рішення на отримання іпотечного кредиту, тоді можна підписувати договір із банком. Після підписання договору із банком у нас вже йде етап підписання договору із продавцем. Це може бути умова купівлі, якщо нерухомість віддана до ужиткування, тобто нею можна користуватися, або це може бути просто інформація для забудовника, якщо у вас вже є підписана умова девелоперська, що іпотечний кредит буде виплачено. Після того, як іпотечний кредит було виплачено, ви починаєте за нього платити одразу. Про це пам'ятаємо. З вами була Кубова Євгенія. До наступних випусків.